Перший день сонця, символ дня ТВОРЕЦЬ, початок нового кола, день народження ідей, мрій та натхнення. Ви творець свого життя, і сьогодні Всесвіт підтримує кожен ваш крок, сповнений віри і любові. Дозвольте собі діяти легко, з посмішкою, слухаючи серце. Для жінок сьогодні ваша енергія творення особливо сильна. Малюйте, мрійте, прикрашайте простір, готуйте з любов'ю. Усе, чого торкнеться душа, наповниться світлом. Для чоловіків день лідерства і впевнених рішень. Сміливо беріться за нові задуми, плануйте, дійте. Ваші наміри сьогодні мають творчу силу і підтримку згори. Камінь дня – аметист. Аметист – камінь гармонії, інтуїції та духовного зростання. Кристал очищує думки, відкриває духовне бачення і допомагає знайти гармонію між мрією та дією. Він здатний очистити місце від зібраного негативу. Аметист, настояний на воді, це сильний еліксир для зцілення від багатьох захворювань. Порада дня. Творіть з радістю. Кожна ваша дія, думка чи слово сьогодні – це насіння для нового життя. Подарунок дня для жінок – єдність. Символічні подарунки, що виражають турботу. Квіти, прикраси, листівки. Друзі, сонячний календар – це ваша духовна, енергетична та психологічна підтримка, бадьорість, успіх і здоров'я на цілий день. Живіть на сонячній стороні. З любов'ю до вас, Марія Пустовалова, творчиня комплексу «Жива вода на кристалах», твій природній імунітет.